Привіт! Сьогодні покажу підбірку з 10 недорогих товарів з AliExpress, які стануть у пригоді кожному чоловікові. Тут будуть речі для авто, ремонту, відпочинку та просто корисні дрібниці. Посилання, як завжди, по традиції в описі. Погнали! Ця невелика баночка з кремом поліроллю здатна оживити навіть старий салон. Засіб легко наноситься, прибирає подряпини і повертає природний блиск пластику чи шкірі. Машина виглядає значно доглянутішою після обробки. Цей металевий інструмент стане у пригоді в гаражі. Якщо зірвалася різьба на трубі, можна швидко відновити її прямо на місці. Він невеликий, міцний і завжди виручить під час ремонту. Корисна річ у будь-якому домі чи автомобілі. Завдяки широкому розкриттю ним можна відкрутити гайки різного розміру. Зручно брати на виїзди або тримати у ящику з інструментами. Яскраві світлодіоди для фар роблять нічну поїздку набагато безпечнішою. Вони споживають менше енергії, служать довше за галогенові лампи і забезпечують чітке біле світло, яке добре видно на дорозі. Незамінна річ для тих, хто любить експериментувати з акумуляторами. Такі конектори дозволяють збирати батареї з декількох елементів, забезпечуючи надійний контакт і мінімальні втрати струму. Готові поводки з трьома гострими гачками економлять час на підготовку, їх можна одразу брати з собою на водойму. Вони зроблені так, щоб зменшити ймовірність сходу риби під час клювання. Довга й гнучка щітка допоможе очистити трубки від бруду й нальоту. Це важливо, бо чисті шланги забезпечують нормальну роботу фільтра і здорову воду для риб. Річ проста, але дуже корисна. Невеликий адаптер, який робить користування ременем комфортнішим, корисний для людей більшої комплекції або коли потрібно пристебнути дитяче крісло. Встановлюється за кілька секунд і відчутно додає зручності. У комплекті кілька міцних шестигранних насадок, їх можна використовувати з викруткою. Зручно для ремонту дрібної техніки, велосипеда, меблів чи навіть автомобіля. Маленький набір, який завжди стане у пригоді. Прозора плівка допомагає зберегти фари від подряпин, сколів та помутніння, легко клеїться на поверхню та забезпечує надійний захист від дрібних пошкоджень. Підходить для фар, бампера або капота, щоб авто довше залишалося як нове. Це був топ-10 корисних і недорогих товарів для чоловіків з AliExpress. Напиши в коментарях, який із них ти б замовив собі.